Тобто, якщо я зроблю зараз це неправильно, мій канал не взлетить? Ти хочеш почати займатися американським ютубом, але ти не знаєш, як правильно почати і саме головне, як правильно створити канал на американському ютубі. Дивись це відео до кінця, тому що в цьому відео я постарався максимально зрозуміло розказати, як правильно створити американський канал, щоб він на сто відсотків залетів в рекомендації. Всім привіт, з вами Сметан. Сьогодні у нас відео, як ви вже здогадалися, на тему, як створити американський канал на американському ютубі. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, прошу тебе, допоможи мені, тому що в тебе он статистика на екрану. Цілих дев'яносто чотири відсотки глядачів, які дивляться мої відео, не підписані на канал. Допоможи мені змінити цю статистику, щоб було не дев'яносто чотири відсотки людей, які дивляться мої відео без підписки, а було дев'яносто чотири відсотки людей, які дивляться мої відео з підпискою. Дякую. Хто не знає, то давайте швиденько розберемося різницю між українським ютубом і англійським ютубом. Почнемо з того, що україномовний ютуб – це зараз моє відео, тобто я розмовляю на українській, воно назване на українській, опис на українській, ви дивитесь з України, ви розумієте україномовний контент, ви коментуєте з України і так далі. Англомовний контент – це по факту той самий україномовний контент. Ви зараз, скоріш за все, там нічого не зрозуміли, але я постараюся вам зараз максимально коротко пояснити. Тобто, англомовний контент – це також, коли ви знімаєте відео на англійській мові, вас коментують на англійській мові, вас дивляться на англійській мові. Я надіюсь, ви зрозуміли. Перша причина, чому всі хочуть займатися американським ютубом, це, звичайно, що гроші. Тому що візьмемо, наприклад, у нас платять п'ятдесят центів за тисячу переглядів, да, у нас в Україні. А той самий американський ютуб, залежить від регіону, там можуть платити в п'ять разів, в десять, а то й в п'ятнадцять більше, ніж в наш. Ще раз повторюсь, це залежить від регіону. Тому і всі хочуть займатися американським ютубом. Давайте не будемо довго затягувати і перейдемо вже до створення каналу. З вас лайк і підписка за якісний інформативний україномовний контент. Поїхали! Перша дія, яку ми зробимо, це просто напишіть в себе в гуглі «Створити Google аккаунт». По першому посиланню, яке ви бачите, заходите і починаєте створювати Google аккаунт по моїй інструкції. І так, коли ви вже зайшли на сайт по створенню Google аккаунту, ви там пишете, бачите, ім'я, прізвище, адрес, наприклад, який ви хочете собі назвати, адрес електронної пошти. Скажу зразу, ім'я і прізвище ніяк не впливає на успішність вашого каналу, можете там написати Дмитро Гончаренко, просто любе, що ви хочете туди писати, пишіть. Але адрес електронної пошти, моя вам порада, не пишіть там, наприклад, якийсь там Дмитро Роблокс дві тисячі дванадцять, да, наприклад, а напишіть там якесь таке елітне, щоб на, в майбутньому, коли ваш канал вже розкрутився, то ви могли цю електронну пошту залишати в описі відео, щоб вам туди писали по рекламі. Після цього на наступному слайді вас попросив вказати ваш номер телефону. Там написано, що не є обов'язковим, але вкажіть, будь ласка, свій номер телефону. Зразу зараз розвіємо ще один міф. Багато хто думає, що американський YouTube, то можна тільки американський номер телефону. Звичайно, що ні, це простий міф. Вписуйте спокійно свій номер телефону, приходить вам смс-очка і все.
Пізніше у вас попросило написати ваші дані щодо вашого віку. Моя вам порада: ставте двохтисячний рік, це буде просто найкращим, тому що воно ні на що не впливає. Але якщо ви в майбутньому захочете дивитись відео з цього каналу, наприклад, вісімнадцять плюс, так на Ютубі вам не дозволять, якщо ви там поставите, наприклад, дві тисячі дванадцятий рік. Щодо резервної електронної пошти, моя думка така. Я вважаю, що її треба вставити. Це, наприклад, якщо ви загубите пароль, там, да, чи доступ до свого Google аккаунту, ви просто через цю пошту зможете відновити цей аккаунт. Після цього там купа якихось незрозумілих листків, де написано купа інформації, просто приймаєте це і все. Вуаля, ми створили з вами Google аккаунт, я вас вітаю. Після того, як ми вже з вами створили ваш Google аккаунт, спокійно заходимо на YouTube, заходимо на цей Google аккаунт. У вас попросить ваше ім'я, але це не ім'я, а вже майбутнє ваш нікнейм вашого каналу. Там треба написати нікнейм, який ви, ну, тобто, як буде називатись ваш канал в майбутньому. Це має бути на англійській клавіатурі, але YouTube все одно, як ви його назвете, головне, щоб це було на англійській клавіатурі, і моя вам порада подумати, щоб воно добре запам'ятовувалось. По факту, канал вже створений, але давайте зараз розберемося, як правильно загружати і оптимізовувати відео. Першим ділом заходите в творчу студію YouTube, там заходите в налаштування, і ви попали в головні налаштування YouTube. Перша вкладка, яку ви бачите, це валюта. Моя вам порада залишити, як там по замовчуванням стоїть долар, тому що це гроші вашого каналу, якщо ви в майбутньому будете заробляти, будуть рахуватись і вводитись в доларах. Наступна вкладка канал. Увага, тут саме головне. Ви бачите там країна, не ставте нічого, до монетизації так точно. Розказую чому. Наприклад, ви поставили Штати, ви думаєте, ну напевно Штати, так? Але ні, тому що якщо ви поставите Штати, YouTube буде думати, що ця аудиторія направлена тільки на Штати. І, наприклад, візьмемо якогось мексиканця, який теж вільно володіє англійською мовою, і він теж хоче дивитись ваші відео. Але рекомендації працюють так, що вони будуть кидати це відео тільки в рекомендації Штатів. В Мексику, в Італію і в інші країни не будуть. Тому спочатку не ставте країну. В ключові слова просто пишете назву вашого каналу, ну і про що він. Якщо він про Brawl Stars, так і пишете Brawl Stars, Brawl Stars Funny Moments і так далі. Далі переходимо в вкладочку правіше, а саме розширені налаштування. Тут ставте, що ваш контент не для дітей. Не питайте чому, просто поставте не для дітей і так вам буде краще. Наступна вкладка правіше — це доступність функцій. Там підтвердіть свій номер телефона і підтвердіть вашу верифікацію, так скажемо, по лицю, просто запишіть там, ну я думаю, ви там розберетеся, але там треба записати кружочок для Гугла, щоб він зрозумів, що ви людина, а не бот. Наступна вкладка — це вже з лівого рядочку, це завантаження відео. Ви просто не уявляєте, яка це класна штука. Давайте розбиратись, чому я вважаю, що це, напевно, найкраще, що придумало YouTube в творчій студії за весь час. Цю штуку багато хто не використовує і не розказує про неї, але давайте розбиратись, що це таке. Наприклад, ви бачите, там є опис. Ви там пишете в описі там "Hello, my name is Matvey, I'm fifteen years old" і так далі. Да? Ви це написали, і в кожному відео воно буде вже автоматично ставитися в наступному. Тобто ви загружаєте відео, І вже цей ваш опис ставиться в кожному подальшому вашому відео. Саме головне — це в самому низу теги, щоб їх не прописувати кожен раз. Ви просто пишете туди, про що у вас канал, про що ви знімаєте, хто ви такий, і воно автоматично буде ставитись в кожне відео. Тобто вам не треба буде нічого там копіювати, один раз написали і все. Далі в додаткових налаштуваннях моя вам порада нічого не чіпати, крім категорій. Якщо ви знімаєте про ігри, то просто ставите категорії ігор і все. По факту ми вже з вами налаштували все саме головне на вашому каналі. Але моя вам порада: віднесіться до цих налаштувань дуже серйозно, тому що його треба прописати один раз і все, більш туди не лізти, тому що якщо ви будете там кожен день чи кожен тиждень міняти ці налаштування, то алгоритми YouTube можуть просто збитися і не кидати в рекомендації ваш канал. Потім в персоналізації ставите трейлер, а саме ваше саме перше відео. В пропонованих розділах ставте популярні і на цьому теж все. Далі в оформленні ви там ставите аватарку, шапку свою і на цьому теж все. Далі у нас розділ "Основна інформація". Там ви пропишіть, хто ви, наприклад, там звідки ви, що ви знімаєте і так далі. Тобто пропишіть його один раз і більш туди також не лізьте, просто основну інформацію, щоб YouTube зрозумів, що ви не бот і що ви якось взаємодієте зі своєю аудиторією. На цьому створення каналу закінчено. Але почекай, почекай, нікуди не йди. Зараз я вам розкажу про один нюанс, який ніхто не розказує, тому що це невигідно нікому. А саме списки відтворення. Ну, іншими словами, плейлісти. Я вам раджу створити якийсь плейліст, там, наприклад, My The Best Videos, так, наприклад, просто туди кидати всі ваші відео і в кінцевих заставках ваших відео ставити цей плейліст. На американському ютубі, навіть по моєму досвіду, працює так, що якщо людина почала дивитись плейліст, то вона його додивиться до кінця. Тобто ви так будете додавати трафік з одної людини на всі ваші відео. Це реально дуже круто. Ось так легко і просто можна створити канал на американському ютубі, який з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків залетить в рекомендації. З вами був Сметан, з вас лайк і підписка за якісний та інформативний україномовний контент. До зустрічі!